В тілі відбуваються ці всі проблеми, і тіло не може їх полікувати. Перше, коли приходить сигнал болі, мозок замикає цей регіон, щоб себе не травмувати. Особливо, якщо довгий період часу цей сигнал в системі знаходиться. Так? Він його перекриває і, відповідно, створює дисфункцію. Є. Наступне. Для того, щоб цей сигнал знайти, вам потрібно все розчистити. Для того, щоб все розчистити, ми працюємо з стимульною системою. Все, так? Ми зрозуміли. Тепер, коли в систему приходить сигнал болі, він є настільки значимим, і сигнал болі йде завжди по прямій, мозок цей сигнал виділяє в пріоритеті вище за всі інші сигнали. Тобто, уявіть собі величезне скупчення рецепторів, які одночасно подають всі сигнали з внутрішніх органів, з м'язів, все, що замикається на спинномозговому сегменті, всю інформацію, як сканер так зібрало з організму, наприклад, да? З усіх даних, відправило в голову. Там стоїть фільтр, який повинен ці всі сигнали розподілити і сказати, кому хто що повинен зробити. А от сигнал болі, це, скажімо так,
Поверх всіх.
так, він йде поверх всіх. Тобто він йде не в спинний мозок, він зразу без пересікань йде зразу в голову, для того, щоб мозок міг швидко відсікти цей сигнал моментально.
Центр.
Якщо це там ампутація кінцівки, відрізали палець, поки цей сигнал дійде, такого не повинно бути. Тобто мозок повинен зразу побачити цей сигнал і моментально зробити якусь дію, щоб максимально швидко відреагувати в захисному ефекті. Так? Тепер довгий час, якщо цей сигнал знаходиться в тонусі, то всі інші сигнали вони будуть жити принижено.
Подавляється, да.
Мозок не буде їх бачити, абсолютно. І потім, коли ви певний час прожили в цьому сигналі, і вимикається цей сигнал, то всі сигнали, які при цьому були понижені, разом з цим вимкненим сигналом будуть опускатися теж вниз. Получиться сліпа зона.
Ого.
Тому що тіло буде бачити тільки аспект болі. А оце вимкнене. Відповідно, коли ми працюємо з периферичною частиною, да, нашої нервової системи, ми будемо оце запускати все.
Там буде багато сліпих зон.
Наше завдання оце все запустити.
Всі ці сліпі зони
Мгм.
Те, що система не бачить, для того, щоб вона могла себе лікувати.
достать.
Тому що якщо вона це все не бачить, вона переводить всі ці елементи на сусідні частини.
Ого.
І цей сигнал постійно висить. Чому він висить? Бо він не скинутий. От система PDTR, вона допомагає скинути всю цю систему, перезавантаживши рецептори, перезавантаживши ці всі сигнали.
Ага.
Так? Тобто сигнал скидається, ви піднімаєте тут сигнал.
Трішечки стало ясно чи ні? Тобто, якщо система довгий час живе в певному сигналі, вона до нього адаптується, перекриваючи всі інші сигнали.
А як?
Наприклад, у вас гвіздок в нозі стирчить, пробили ногу, вона там болить, ви не можете ходити. Але ж вам потрібно рухатись. Ви ходите якось кульгаючи.
Угу.
Через певний деякий час, воно як там не крутіть, воно зростеться, загоїться. Ви, в принципі, вже будете якось ходити, да і все. Гвіздок не дістали.
Але все одно останеться якийсь такий елемент, що
Паттерн, але ж гвіздок там, ну, як був, так і є, його ніхто не дістав.
немає, але якби лишилося в пам'яті, так виходить?
Так, його ніхто не дістав.
Угу.
Відповідно, ви з ним ходите. Рано чи пізно оцей сигнал болі зараз через те, що він був настільки високий, мозк його вимкне.
Стихнет, стихнет, да.
Але за рахунок того, що була травма і там сигнал був довго, ви ж не будете ходити під час свіжої рани, наступати на той гвіздок, на ту хворе все. Ні. Відповідно, всі елементи інші вимкнуті.
Избегать.
Тільки головне, щоб ви туди не наступали.
Просто нагрузка перейде на інші відділи, крім тих.
На сусідні регіони.
Вони будуть боліти. Плюс сама зона травми буде вимкнена. Ви ж не будете вмикати м'язи, щоб туди прийшов вектор руху, правильно? Все буде навколо вимкнене. Головне, щоб тільки рана загоїлась швиденько. Відповідно, цей сигнал в системі висить, а оцей сигнал не трогає систему. Треба, щоб рана загоїлася. Якщо довгий час ви живете в рані, рано чи пізно, оця часово-просторова сумація, вона дійде, вона буде занадто, і мозк її просто вимкне сам.
Пік
І що виходить? Були вимкнені сигнали, воно дійшло до певної зони, і мозк його виключив. Все, немає.
Все вместе.
Значить, вся нагрузка переходить на всі сусідні регіони. А той регіон сліпий, він не буде у вас ніколи боліти.
Там не болеть, да.
Склалося трішки.
Але в ньому буде істинна причина.
Але в ньому буде справжня дисфункція.
Причина, да.
Так.
То есть болеть будет там, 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 но болеть вот именно в нужном месте не болит.
Але мозк її вимкнув. Все. Все, він її вимкнув повністю.
Которое надо.
І ви бачите зони компенсації, які вас турбують.
И задача найти
І людина приходить з фактором болі різним. Но настоящого там. І коли людину починаєш запитувати те, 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 нічого не це, тільки там мене. Ой, мене колись там, як зазвичай, у вас були, та нічого не було. Ну тільки в дитинстві там в чотирьох місцях компресійний перелом ноги, ну це ж було в дитинстві, це ж не це.
Это в детстве, как в другой жизни.
А він отакий ходить. Нога вимкнена з роботи.
<laughs> Взагалі.
Понимаєте? Тобто там треба шукати. Ну я ж ногу не чувствую, я чувствую тут.
Угу.
Ну,
Ну правильно, він не чувствує, він тоді відчував це все. Але система за рахунок оцих сигналів, вона їх просто вимкнула. І він тепер відчуває ту зону компенсації, яка на собі тягне весь оцей падаючий регіон. Відповідно, ми шукаємо, що ж там не так. Знаходимо зону, знаходимо ТВТ,
Мгм.
це так як
стабілізуємо. Все дуже просто. Насправді відновлюється.
да, як в мене зламана була ліва рука, вона мене лікоть ніколи не болить, не турбує, зате плече і лопатка просто вмирає. Настільки оця зона трапеція.
Постійно так. Тобто тіло йде в обхід, намагаючись змістити навантаження своє.
Ну, ви просто відключає.
Так. Ось так.
Мгм.
Склалось? От тому ми не бачимо дисфункцію, тому що мозок їх подавляє сам. А якщо це стара, тим паче дисфункція, особливо в дитячому віці, особливо яка була нанесена ще психологічну травму, ви її взагалі не знайдете. Тому що мозок не дозволяє. Це травма, все, він закриває і ви туди не залізете.
Закриваю.
Можна, але це на інших семінарах.
<laughs>
Отак. Зрозуміли?
Да.
Супер. Поїхали тестувати далі.